Друзі, скандал із лжегенералом ЗСУ Косарчуком набирає шалених обертів. Він в коментарі мені сказав, що подасть в суд на журналістів полковника Анатолія Штефана, які його викрили. А син лжегенерала Косарчука Тарас назвав журналістів-викладачів недожурналюгами і загрожував при зустрічі пояснити кожному, що вони недожурналюги. Думаю, Тарасе, що в тебе поїхала кукуха, раз ти кажеш так на журналістів-викрадачів. Мені шкода, що я колись тобі в дитинстві купував дитячу коляску. Я дуже добре знаю про хитрість твого батька, який годує, в тім числі і воїнів ЗСУ просроченими продуктами. Отямся, подивись на нього пильніше і вибачся, Тарасе, перед журналістами усіма, бо ти принизив їх. Ти пишаєшся тим, що в тебе тато генерал, а насправді він аферист, який назвався генералом ЗСУ.